Шановні члени нашої комісії, ми зібралися сьогодні для проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунальної установи Волинська обласна академія наук. На засіданні нашої комісії з семи депутатів присутніх, з семи членів комісії присутніх шість. Отже, відповідно до пункту десятого нашого положення, комісія є повноважною вирішувати всі завдання, прописані в положенні про конкурс. Пропоную на засідання сьогоднішньої комісії наступний порядок денний. Перше питання про порядок денний засідання конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу на заміщення вакантних посад. Друге – про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора комунальної установи Волинська обласна мала академія наук та допуск претендентів до участі в конкурсі. І третє – про проведення конкурсного відбору на посаду директора комунальної установи Волинська обласна мала академія наук та визначення переможця конкурсу. І четверте – різне.
Ну що, ти скажи, що ти?
Якщо в членів комісії не буде зауважень до проекту порядку денного, зміни, доповнень, не буде?
Ні, немає.
Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому.
Обов'язково.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався одноголосно.
Не домовляйся на конкретний кабінет.
Рішення ухвалене. І так, переходимо до
Не буду кажу тобі, не домовляйся, не понеділок. Будь ласка, завтра не треба мені понеділок, коли ти на вівторок, коли хочеш.
другого питання нашого порядку денного. Відповідно до пункту дев'ятнадцять положення розпорядженням голови Волинської обласної ради від четвертого жовтня цього року номер п'ятсот п'ять було оголошено конкурс на заняття посади директора комунальної установи Волинська обласна мала академія наук Волинської обласної ради.
Я понеділок
Для участі у конкурсі документи було подано одним претендентом Михайлюк Тетяною Вадимівною, до речі, яка виконує фактично обов'язки керівника цієї установи сьогодні.
не можу вийти понеділок. Ну, але я ще не знаю точно. Я буду знати, вийду і наберу.
Конкурсній комісії необхідно опрацювати подані документи щодо їх відповідності умовам участі у конкурсі та ухвалити рішення про допуск або недопуск претендента до участі в конкурсі.
Ну, Кресло, кресло. Може, може бути з тобою.
Олена Олексіївна, проінформуйте нас про подані документи, будь ласка.
Е, Подані е, конкурсантом документи відповідають вимогам чинного законодавства та тим умовам, які ми зазначали в попередньому інформаційному повідомленні.
Я не знаю. Ну, я набрати
Ясно. Тобто ніяких відхилень, все відповідно до вимог.
Немає все так.
Не треба, бо це не та відповідь.
Шановні члени комісії, оскільки документи, подані Михайлюк Тетяною Вадимівною, відповідають кваліфікаційним вимогам і умовам конкурсу, то я пропоную допустити її до участі у конкурсі на посаду директора Малої академії наук.
Ну скажу тобі. Хто, а чи на це не знаю. Завтра буду знати точно.
Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Тобто вирішили допустити Михайлюк Тетяну Вадимівну до участі в конкурсі, і тому переходимо відповідно уже до самого конкурсу. Інна Володимирівна, запросіть претендентку.
Розумію. Та ні, це важливо для мене.
Так, шановні члени комісії,
Тобто, платити П Д В не буде.
відповідно до нашого положення ми зараз маємо з вами провести співбесіду із учасником конкурсу Михайлюк Тетяною Вадимівною. І пропоную встановити наступний регламент для, наступний регламент розгляду. Для доповіді учасника до десяти хвилин, для запитань відповідей також десять хвилин і п'ять хвилин для обговорення. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції? Немає, так? Е, тому е, прошу проголосувати і затвердити регламент нашої роботи. Хто за, прошу проголосувати. Олена Олексіївна, ви проти регламенту нашого? Дякую. І так, Тетяна Вадимівна, ви,
А може, якщо можна.
ви допускаєтесь до конкурсу. Я думаю, ви чули, ми затверджували регламент вашої доповіді до десяти хвилин. І запитання-відповіді також десять хвилин.
Отож, Михайлюк Тетяна Вадимівна, претендент на вакантну посаду директора Волинської обласної малої академії наук. Працюю в системі Малої академії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, спочатку на посаді методиста, завідувача відділом, з дві тисячі сьомого року заступником директора, а з дві тисячі двадцятого директором Волинської обласної малої академії наук. За час роботи розроблена система, ну, скажімо правду, що директорство моє припало не найкращі часи для України, для важкі часи, але ми пишаємося тим, що ми зберегли систему і навіть розширили, у нас з'явилися нові партнери, нові форми роботи. Основні аспекти і досягнення є в роздаткових матеріалах, не буду на цьому зупинятися, але важливо, що ну, хочу коротенько зупинитись на перспективах і викликах, які зараз стоять перед нами. Це перше, це бачення міністерства, це створення на базі малих академій центрів інтелектуального розвитку дітей, це передача олімпіад усіх рівнів малим академіям. До слова, в нас вже є досвід проведення олімпіад. У цьому році було перше таке проведення олімпіади на базі МАН, це олімпіада з правознавства, яку ми прийняли цей виклик і, в принципі, достойно справилися. Це була перша, як зазначали члени журі, олімпіада без єдиного апеляції. Далі, що передбачається, це створення, робота пропедевтичних груп. Тобто ми раніше розпочинали приймати на навчання дітей з восьмого класу.
Можете присісти.
З восьмого класу тепер ми впроваджуємо таку гарну форму роботи, як дитячий університет, вже третій рік поспіль. Це навчання дітей, розпочинаючи з четвертого класу. Заняття проводяться на базі нашого Волинського національного університету імені Лесі Українки та Луцького національного технічного університету.
Далі ще з перспектив розвитку це можливість стати проведенням в зв'язку з такою важкою ситуацією в Україні. Волинь може стати і, в принципі, вже стає центром проведення всеукраїнських заходів. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми провели п'ять всеукраїнських заходів. Це зазначена Олімпіада, два всеукраїнських турніра, чемпіонат з робототехніки та започатковано таку велику конференцію «Відомі українці». Ми проводили конференцію, присвячену нашій землячці Олені Пчілці. Ми бачимо, що це дуже проведення всеукраїнських заходів дуже престижно для нашої області, як в плані визнання і в плані фінансових, тому що ну, всі кошти, які залучені, це, ну, рахуємо це прямими інвестиціями в освіту області, кошти залучені для розвитку наших комунальних установ. Це проживання, харчування дітей, дуже велика кількість дітей. Якщо брати Олімпіада, це до ста п'ятдесяти дітей і вчителів, турніри – це так само. Ширше впровадження інноваційних технологій та розвиток робототехніки. Дуже активно рухаємося у цьому напряму. Два роки назад ми започаткували чемпіонат з робототехніки, масштабували його на всеукраїнський рівень, і вже в жовтні Волинь приймала великий чемпіонат з робототехніки всеукраїнського рівня. Також, якщо говорити про робототехніку, то цьогоріч ми мали вже перше місце на Всеукраїнській олімпіаді геніїв в С Ш А. Тобто діти їздили, представляли Україну в Америку і зайняли перше місце саме в галузі робототехніки. Участь у міжнародних та грантових проєктах. На даний момент ми маємо досвід реалізації вісьми грантових проєктів. Це і відпочинок дітей за кордоном наших манівців, і навчання за кордоном, і комп'ютерний клас по грантовому проєкту, так само техніка, обладнання. Дуже важливо зараз провести диверсифікацію джерел фінансування. Ну, ми вже, в принципі, навчились заробляти кошти. Цього року у нас спецрахунок по благодійних коштах сягнув уже ста двадцяти трьох тисяч. Активно залучаємо спонсорів, меценатів. Цьогоріч, минулого року відкрили дві STEM-лабораторії спільно з партнерами на базі наших університетів.
Ви маєте педагогічну освіту?
Я маю педагогічну освіту. Наш Волинський національний університет, державний університет.
Ви, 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 конк- ви, ви конкретно зв'язані з, з О Т Г?
Я математик. Математик. Ми активно працюємо з територіальними громадами.
Просто, просто працюєте? Я бачу.
Так, працюємо. Через нау-, через реалізацію таких гарних проєктів, як науковий пікнік в територіальній громаді, е, наші гуртки працюють на базі територіальних громад, і загалом в територіальних громадах є наукові товариства, в, е, які ми куруємо, діяльність яких яка?
Турійська громада до вас не, не долучилась ні разу Турійська.
Різка працює активно.
А не написано.
Е, тут зазначені громади, які мають наші години, тобто стаціонарні секції відкриті. І ми цьогоріч планували навпаки підтримати ті громади, де не були виділені кошти, е, з їхніх, е, бюджетів, щоб не втратити систему малої академії, тому що цього року немає оцеї ін-, інваріативної складової, міністерство не виділило. І багато гуртків було, в принципі, під питанням закриття, щоб їх підтримати, то, власне, було таке прийнято рішення, що ми дали свої години.
Додаткових годин.
Тетяна Володимирівна, розкажіть, будь ласка, ваші плани на, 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 на наступний термін директора.
Я то, я то особисто пам'ятаю з радянської школи, ми гуртки це бомба.
Як ви, ну, те, те, що ви зробили, це зрозуміло.
Ми задоволені.
Що ви бачите для себе, які ви завдання ставите на наступну каденцію?
То є багато дітей, там то на один пішли не сподобалося, то на другий, то на третій.
Е, ну, на наступну каденцію бачу активне впровадження саме цього олімпіадного руху. Це дуже великий виклик для нашої установи, так як в нас, е, ну, колектив, скажімо правду, маленький. Заробляння, десь розширення. Дуже великий виклик стоїть для нас, е, це створення хороших умов для якісного навчального процесу. Так як ми знаходимося в...
А я би хотів
Щось
Як вже
Олегові допомогти.
не те.
казав он, Роман Володимирович, ну, хочеться, щоб звернули увагу більше, ну, іти в громади і більше залучати молодь з громад до роботи з наукою.
Ні, допомогти Олегові.
Да, в громадах не вистачає коштів, вони скорочують і програми свої.
Розтворити, так. Це головна задача.
То тут зверніть увагу і працюйте з ними активніше, у вас є більший досвід по залученню і грантів, і так далі, щоб, ну, нас розвивалась не тільки наука і молодь цікавилася в, в Луцьку, в Ковелі, там, умовно, в Володимирі, а й у нас п'ятдесят чотири громади в області.
Ну, шановні колеги, в принципі, для того, щоб їм збільшувати, знову ж таки, участь в громадах, то знову ж таки їм треба більше коштів, да, да, в обласному, в обласному бюджеті.
Так і можуть і, і в обласному і співфінансуванні.
Да, але вони роблять якраз отут, вони роблять дуже мудро, тому що от вони заохочують ті чи інші громади. Це не означає, що вони тільки в одних громадах мають ті години. Вони дали, показали, розказали, потім десь переходять до інших громад в тих межах гурткової роботи, яка в них є. І це, до речі, дуже дієво. Бо тоді, коли десь от іде, буває п'ятдесят на п'ятдесят спочатку. От, п'ятдесят годин свої громади, п'ятдесят наші, і потім воно розвивається.
І там, де розуміють важливість цієї справи, то вже потім намагаються десь з свого так само внутрішнього бюджету черпати ці години.
Хотіла зазначити, що ми реалізуємо такий проект «Літо з наукою», де мають більше ширше залучені діти саме з громад. І навіть цього року ми вже попробували вийти, знайти контакти з Національною академією наук. І, власне, підтримка це була сільських школярів, Камінь-Каширська громада має прямий завдяки нам доступ, ну, співпрацю з Національною академією наук і Ратнівська громада.
Тетяна Вадимівна, у мене буде два питання. Перше, дивіться, ви не маєте свого якби приміщення, орендуєте, так?
Так.
Це вам в роботі мінус, чи ви нормально, в принципі, почуваєтеся от на рахунок того?
Дивіться, ми гарно почуваємося, тому що для нас відкриті лабораторії наших університетів. Хімічна, біологічна, ну зараз десь в наш час зробити щось своє, це дуже було б важко. Але зараз стоїть проблема в тому, що університети йдуть на канікули з п'ятнадцятого числа, і просто ми розуміємо, що не буде опалення.
Ясно.
І так щорічно, що діти просто, ну, мерзнуть, мерзнуть холодно, і це така...
І дивіться ще один момент. Я знаю і бачив, і був присутній не раз на ваших заходах, і бачу, що дуже пожвавилася ваша співпраця з нашими двома провідними університетами. Так? Я бачу і Ковельський промислово-технічний коледж, а як наші наукові ліцеї, само собою, це Волинський і Нововолинський. А як ситуація з коледжами нашими іншими комунальної власності, такими як Медичний інститут, Луцький педагогічний коледж, Володимир Волинський?
Ми вже розпочали цього року, правда, співпрацю. Ми запрошували вже їх на конкурси, в нас готуються документи для підписання про співпрацю, тому що навіть перші, другі курси їхні, ті діти, що після дев'ятого класу, вони допускаються вже до участі в наших конкурсах. Раніше цього не можна було. А тепер, я думаю, що пожвавиться.
І, і так само і проф, і профтехосвіта, яка також до нас десь переходить.
І профтехосвіта так само. Профтехосвіта, до речі, активно бере участь в таких конкурсах, ну, де вже не, не сильно потрібно таку наукову роботу. І вони в нас дуже активно впроваджуються, ці конкурси. Це Олімпіада геніїв, де гарно беруть участь саме профтехосвіта є.
Бо це, це важливо, тобто працювати в усіх напрямках освіти для того, щоб десь оці наукові певні початкові досягнення були.
Угу.
Шановні члени комісії, ще запитання до Тетяни Вадимівни?
Немає.
Немає. Тетяна Вадимівна, дякуємо вам за інформацію. Чекайте. Так, і, шановні члени комісії, відповідно до нашого положення, ми маємо ухвалити Олена Олексіївна, ми маємо ухвалити рішення про переможця конкурсу, так? Відповідно до нашого положення, голосування відбувається в нас в закритому режимі. Так, шановні члени комісії, шановна Тетяна Вадимівна, конкурсна комісія ухвалила рішення визнати вас переможцем конкурсу, і конкурсна комісія буде рекомендувати профільній комісії і раді призначити вас далі очолювати заклад Малу академію наук на найближчі п'ять років.
Дякую. Дякую за довіру.
Працюйте, розвивайте е,
Працюйте, так.
Дякую.
науку.
Дякую.
Все, до побачення.
Побачення.